Інтересні фішки та лайфхаки в Standoff на карті Sandstone. Поїхали! Щоб в нас були чорні перчатки, нам треба встати на ось цю точку, взяти ножика і пригати високо-високо. Так у нас буде мінятися колір перчаток та ножика. Я думаю, вам я поміг з цим лайфхаком. Провіряйте та показуйте друзям, які вас підтримують. А для другої фішки нам треба смок і все стати на цей угол, присісти, взяти сам гранату смок і кинути прямо як на відео. Ми кидаємо, і цей смок допомагає закривати видимость для терористів. Думаю, я тобі.